Вправа 871. Запиши за допомогою знаків плюс і мінус повідомлення від синоптиків Гідрометцентру. Перше завдання 13 градусів тепла. Ну що ж, мова йде про градуси Цельсія, я так думаю, тому що на Україні використовують градуси Цельсія. Записуємо тоді, отже, температура в нас буде плюс 13 градусів Цельсія. Є. Переходимо до другого завдання. 6 градусів морозу. Записуємо тоді мінус 6 градусів за Цельсієм або градусів Цельсія. Є. Третє завдання 2 градуси морозу. Ну що ж, це від'ємна температура. Пишемо мінус 2 градуси Цельсія. Четверте завдання 8 градусів тепла. Записуємо плюс 8 градусів Цельсія. Ну що ж, ось таке просте завдання на додатні та від'ємні числа. На цьому вправу завершено.